Найактуальніші питання забезпечення безперебійної життєдіяльності Прилук на щоденному контролі влади міста із щотижневим плануванням роботи. 12 вересня відбулася нарада міського голови Ольги Попенко із профільними заступниками та секретарем міськради. Перше питання, яке підіймалося і обговорювалося на зібранні, стосувалося початку очної роботи із сьогоднішнього дня закладів освіти міста.
Це 6 шкіл і 6 садочків. То, звичайно ж, це питання повинно бути на контролі і дано доручення виконуючій обов'язки Тетяні Пахомовій щодо того, щоб сьогодні здійснити об'їзд усіх навчальних закладів, з'ясувати, скільки діток прийшло на навчання, скільки діток відвідав сьогодні наші дитячі садочки, бо від того, як ми будемо знати, яку кількість дітей, у нас на сьогодні ще таке головне, одне з головних питань – це харчування діток. Ми повинні, цей тиждень ми працюємо, ми з'ясуємо, скільки діток буде ходити в школу, скільки діток буде відвідувати садочки, і ми тоді повинні вже з понеділочка роздати питання харчування діток. На сьогодні це питання ще в нас так достеменно не з'ясовано, тому що ми не знаємо, скільки діток, а комбінат від нас чекає вирішення цього питання.
Не менш актуальним на сьогодні є й питання підготовки теплового господарства міста до нового опалювального сезону, до якого фактично залишився місяць, та усіх комунальних підприємств до роботи у осінньо-зимовий період.
Ми вже ці питання розглядали і на апаратній нараді. Директори всіх комунальних підприємств звітуються і говорять про те, що ми на сьогодні десь відсотків на 60-70 готові до опалювального періоду, але знову ж таки питання на контролі, і на контролі тримається питання профільний заступник Володимир Мазуренко.
Обговорили на нараді міського голови і питання вуличного освітлення в Прилуках, яке увімкнули із скасуванням на Чернігівщині режиму світломаскування.
На сьогодні, відповідно розпорядження обласної військової адміністрації і розпорядження нашої районної військової адміністрації, ми освітлюємо місто. Звичайно, що місто не освітлювалося більше аніж півроку, то є проблеми. Деякі вулиці, можливо, ще і не освітлюються, десь на якихось вулицях перегоріли ліхтарі, тому, звичайно, міськсвітло працює щоденно, працює диспетчерська, всім треба звертатися до диспетчерської. І знову-таки це питання на контролі у профільного заступника. І я думаю, що це питання до кінця тижня буде повністю вирішено. Повинні прилучани з розумінням поставитися, адже ще раз буду говорити про те, що більше 6 місяців місто не освітлювалося. Але прикладаємо всі зусилля, щоб таки, як і раніше, місто освітлювалося.
Міський голова Ольга Попенко зазначила, що години ввімкнення і вимкнення ліхтарів на вулицях міста залежатимуть від тривалості світлового дня. Наразі
Освітлення міста розпочинається о 20-й годині, але з настанням таких ранніх сумерків, сутінків ми будемо дивитися за часом. Це може бути із 19:30, 19:30, а може бути із 19 години. І, звичайно, будемо освітлювати місто до початку комендантської години. Потім освітлення виключається і включаємо вже, коли закінчиться комендантська година, це о 4 годині ранку. Але ми таки все-таки прислуховуємось до порад прилучан. На сьогодні більшість таких прилучан висловлюється за те, щоб вулиці освітлювалися, І тому працюємо для міста, працюємо для нашої громади.
Нагадаємо, що вуличне освітлення у Прилуках після понад піврічної перерви було відновлене минулого понеділка, 5 вересня. Наразі тривають налагоджувальні роботи на деяких ділянках мереж. Кінцева мета влади Прилук – аби ліхтарі засяяли на всіх без виключення вулицях міста.